До Дня перемоги у селі Ксаверівка Черняхівського району встановили меморіальну плиту з іменами солдатів, які загинули у роки Другої світової війни. На плиті викарбувані 62 імені. 9 травня сюди навідався Володимир Пехов, який допоміг зробити цей пам'ятний знак.
Він пообіцяв, приїхав, подивився, сказав, що до 9 травня ми вам допоможемо встановити цю плиту. Громадяни нашого села дуже вдячні, тому що це воно увіковічені ті воїни, які загинули під час війни.
Володимир Пехов на свято перемоги прийшов як кожного 9 травня у своїй офіцерській формі, коли випускався з Київського вищого танкового інженерного училища у 1991 році.
Сьогодні я одягнув офіцерську форму, тому що з дитинства мріяв стати захисником вітчизни. Но так склалася доля. Сьогодні я є підприємець, я є депутат обласної ради, який займається сільським господарством. Но головний мій обов'язок як депутата, як підприємця, як офіцера, то турбота про вас. Зі святом вас, дорогі мої.
Також Володимир Пехов з активістами руху «Відродимо Полісся» зустрівся з ветеранами Черняхівського, Малинського, Радомишльського, Володарсько-Волинського районів. Квіти були для них приємним проявом уваги. Володимир Пехов розповів фронтовикам і про свого дідуся, який пройшов ту війну.
Я з дитинства пам'ятаю шрами на його тілі. Я з дитинства пам'ятаю те, що він мені розказував. Він мене виховав. Він виховав мене головне – це патріотизм.